Задумливий вовчик у лісі гуляв і вголос мрійливо собі промовляв: "Так хочу собі іграшкову машинку, катав би я плюшевих тигра і свинку, чи в кузов піску я б насипав багато, і потім із нього став дім будувати". Отак до узлісся дійшло вовченятко, аж глянь, там юрбою зійшлися звірятка. Зайчатко, борсук, їжачок, оленятко, ведмедик і білочка, і лисенятко. Усі обступили захоплено фею, малюк борсучок вів розмову із нею. Тростинкою легко тут фея змахнула і вмить вертоліт борсучку простягнула, а їй борсук "Дякую", тихо сказав, взяв іграшку і біля зайчика став. "Хочу і я гарну іграшку мати", голосно вигукнув вовчик звірятам. Кинувсь до феї, усіх розштовхав, "Дай вантажівку мені", закричав. Фея кивнула, і за хвилину вовчик тримав вантажівку машину, і слова у відповідь він не сказав, вишкірив зубки і в хащу помчав. Лиш між деревами він опинився, раптом машинка щезла кудись. "Все це обман", став наш вовчик кричати, ніжками тупати, слізки втирати. Лагідно фея йому відказала: "Я дуже чесно тобі чаклувала. Якби ти дякую, вовче, сказав, то подарунок тоді б не пропав". Вовчик наш знітився, перепросив, сумно сказав: "Я машинку хотів". З рук чарівниці машинку він взяв, "Дякую феї", аж тричі сказав. Фея всміхатися радісно стала, потім тихенько вона проспівала: "Дякую, друзі, кажіть ви усім, сила чарівна є в слові оцім".